Декілька років міжнародний судноплавний бізнес буквально лихоманило при згадці про грізних сомалійських піратів. У дві тисячі восьмому році пірати захопили сорок два судна, а їхній прибуток від викупу становив приблизно вісімдесят мільйонів доларів. Однак в дві тисячі дванадцятому році гучна слава морських загарбників раптом несподівано обірвалася. Вирішальну роль у цій непростій перемозі зіграла одна сім'я. Про піратів Сомалі знають практично всі. Їх можна без вагань вважати найвідомішими сучасними розбійниками, які діють у морських просторах. Їх напади на кораблі у двохтисячні роки висвітлювали чи не всі ЗМІ світу. Морська торгівля зазнавала мільярдних збитків, але раптом різко інформація про піратів зникає. Для того, щоб зрозуміти, куди поділися сомалійські пірати, потрібно спочатку розібратися, звідки ж вони взагалі взялися. Сомалі має історію, яка притаманна багатьом африканським країнам минулого століття. Колишня британсько-італійська колонія здобула незалежність у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, а через дев'ять років у шістдесят дев'ятому відбувся переворот, внаслідок якого в країні була встановлена військова диктатура. Державу очолив Мохамед Сіад Барре, який заявив, що будуватиметься соціалізм і, відповідно, отримав підтримку Радянського Союзу, фахівці якого зайнялися модернізацією країни. Ес ер ес ер почав інвестувати значні кошти, хоча сам стикався з численними внутрішніми труднощами. У Сомалі було розвинуто промисловість та сільське господарство, зведено лікарні та школи, прокладено дороги. Як наслідок, у бідній країні виникла хибна надія на те, що все налагодиться. Проте радість тривала недовго. Барре ухвалив рішення про війну з Ефіопією, яка мала дружні стосунки з Радянським Союзом, внаслідок чого втратив підтримку ес ер ес ер. Звісно, у режиму не було шансів на виживання без зовнішньої допомоги. У країні почалася громадянська війна, і вже до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вона була розділена на частини. Наступним етапом став хаос, що було цілком очікувано. Громадянська війна досить швидко перетворила Сомалі на одну з найбідніших і найнебезпечніших держав світу. Спочатку сомалійці, щоб хоч якось прогодуватися, займалися рибальством. Але швидко запаси риби біля своїх берегів виснажили. Тим більше, що ловити її сомалійцям допомагали браконьєри з різних куточків світу. Законів тут не діяло ніяких. Траулери з усього світу вичерпували з вод Сомалі тунця, креветку і лобстерів на триста мільйонів доларів на рік. Гірше того, пов'язані з італійською мафією фірми почали скидання в місцеві води токсичних відходів. Так вичерпувалося єдине джерело доходу і без того злиденних сомалійських рибалок. Країну накрив страшний голод, що посилювався посухою. І місцевим жителям у двохтисячні роки нічого більше не залишалося, крім як піти в пірати. Тим паче, що поруч проходить золота жила, жвавий морський шлях із Європи в Індію і на Близький Схід. Учора ми були рибалками, тепер станемо піратами, так міркували прості сомалійці. Іншого виходу в нас просто немає.
Сомалійські пірати вперше заявили про себе ще в дві тисячі п'ятому році, атакувавши кілька іноземних кораблів. На житті сомалійців піратська діяльність позначилася позитивно. Міста, які були розташовані на морському узбережжі, стрімко багатіли, навіть щось подібне до біржі з'явилося. Люди мали можливість робити інвестиції на користь команди флібустьєрів і отримувати певний відсоток від їхнього доходу. Мільйонери тут також з'явилися. Одним із них став Хасан Абді. Він починав звичайним грабіжником, а став лідером багатьох організацій піратів та бізнесменом. Тактика нападів. Технічним оснащенням піратів були рації, пізніше з'явилися джі пі ес-навігатори, розвідка, хабар чиновнику в кенійському порту. Два дерев'яні човни з навісними моторами по шістдесят кінських сил розганяються до двадцяти п'яти вузлів, що дорівнює сорок шість кілометрів на годину, і наздоганяють у міжнародних водах суховантаж або танкер. Щоб змусити капітана скинути хід, пірати відкривають попереджувальний вогонь з іржавих калашникових у напрямку рубки і демонструють готовність вистрілити з гранатомета. Шукають борт понижче, щоб закинути драбину і піднятися на палубу. Захоплюють капітанський місток і під загрозою зброї відводять судно у свою гавань. Корабель, чий борт піднімається над водою хоча б на вісім метрів або здатний розвинути швидкість вище вісімнадцяти вузлів, залишається неприступним. Від погроз до насильства сомалійці переходили нечасто. З дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік, коли вони захопили сто сімдесят суден із трьома тисячами чотириста членами екіпажу, було вбито двадцять п'ять моряків. Ще тридцять сім померли від голоду або наклали на себе руки в полоні. Щодо прибутку, то розбійники мали його за рахунок викупу людей, яких вони взяли в заручники. Не можна стверджувати, що полонені перебували в жахливих умовах, поки компанії домовлялися про викуп. Їх розміщували на березі, де вони спокійно вживали місцеві спиртні напої та їжу, знайомились із місцевою культурою. Нам нема що їсти, ваші країни позбавили нас їжі. Але ми не хочемо нікого образити, приблизно так зверталися сомалійські пірати до екіпажів атакованих суден. Просто дайте нам грошей і пливіть куди хочете. Варто віддати належне піратам. Вони не займалися пограбуванням товару, що лише підвищувало вартість продукту. Багатство йшло не лише до них, а й до страхових агенцій, охоронних організацій. Зі злиднів, нехай і за рахунок інших, сомалійцям вдалося вибратися. Але політика і тут людям не дала спокою. З дві тисячі четвертого року сомалійські пірати перебували під прикриттям ісламістської організації Харакат Аш-Шабаб. Це союз молоді країни, який вирішив об'єднати державу, покласти край анархії та виконувати ісламські закони. Звичайно, пірати зі своєю діяльністю в цю картину не вписувалися, але заступництво вони отримали, оскільки платили п'ять відсотків від доходу. Ісламісти, у свою чергу, постачали їм зброю і дозволили користуватися портами, які були підконтрольні їм. Вже до дві тисячі одинадцятого року організації вдалося поєднати більшість територій Сомалі. Бізнес-модель.
В найкращому для цього бізнесу дві тисячі десятому році сума викупів за сорок сім викрадених суден склала орієнтовно двісті тридцять вісім мільйонів доларів. Більшу частину прибутку отримали інвестори експедицій, місцеві лідери кланів і власники катерів. Із середнього викупу в дві цілих сім десятих мільйона доларів звичайний моряк розраховував від тридцяти до сімдесяти п'яти тисяч доларів. Переговори із судновласниками тривали кілька місяців. У цей час піратський екіпаж жив на трофеї, а інвестор віднімав від його частки вартість їжі, проституток, зв'язків і місцевого наркотику кат. Мало хто з пересічних піратів сходив на берег із сумою більшою, ніж десять-двадцять тисяч зелених, але і це величезні гроші для країни, де середній річний дохід не перевищує триста доларів. Збитки для судноплавства. З дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий роки відбулося сто шістдесят три захоплення, і кожне гучно прозвучало в новинах, створюючи видимість значної загрози світовому судноплавству. Однак повз Сомалі з нафтових держав Перської затоки в Європу і назад щорічно проходить щонайменше двадцять одна тисяча торгових суден. Навіть у найблагополучніші для себе роки сомалійці загрожували десятим часткам відсотка з них, а головної шкоди судновласникам завдавав страх. За даними дві тисячі одинадцятого року, збільшення вартості страховки коштувало морській галузі шістсот тридцять п'ять мільйонів доларів. Прокладання віддалених від берега маршрутів і додаткові витрати на пальне – п'ятсот вісімдесят мільйонів, витрати на пальне для прискорення до безпечних вісімнадцяти вузлів – дві цілих сім десятих мільярда доларів, встановлення захисного обладнання та наймання озброєної охорони понад одного мільярда. Найгучніші захоплення. двадцять п'ятого вересня дві тисячі восьмого року суховантаж «Фаїна» з українським екіпажем віз до Кенії чотири десятки танків Т сімдесят два, гранатомети і зенітні установки. Викуп склав три цілих дві десятих мільйона доларів. восьмого квітня дві тисячі дев'ятого року контейнеровоз «Maersk Alabama» під прапором США. Екіпаж замкнувся в машинному відділенні, заблокував управління, а пізніше захопив одного із сомалійців. Троє інших відпливли геть на рятувальному катері, утримуючи в заручниках капітана Філліпса. Наступного дня їх усіх застрелили снайпери американських морських котиків, капітан не постраждав. У знятому за цим сюжетом фільмі його роль виконав Том Генкс. Команда спецпризначенців, яка брала участь у порятунку Філліпса, через два роки вб'є Усаму Бен Ладена. п'ятнадцятого листопада дві тисячі восьмого року тристатридцятиметровий супертанкер «Сіріус Стар», що перевозив дві цілих дві десятих мільйона барелів нафти, вартістю близько ста мільйонів доларів. За найбільшу в історії сомалійців здобич заплачено викуп три мільйони зелених.
п'ятого травня дві тисячі десятого року нафтоналивне судно «Московський університет» з російським екіпажем забарикадувався в трюмі і викликав на допомогу військовий корабель. Морські піхотинці взяли корабель штурмом. За офіційною версією, піратів висадили в надувний човен із невеликим запасом продовольства і води, але без засобів навігації вони не змогли досягти берега. За неофіційною, їх було розстріляно. десятого травня дві тисячі дванадцятого року викрадений грецький супертанкер «Смірний» з одним мільйоном барелів нафти. За заявою лідера піратів, вони отримали рекордні дев'ять з половиною мільйонів доларів. Військова операція. Сомалійське піратство стало гарною причиною налагодити міжнародне співробітництво для захисту торгівлі і водночас приводом забезпечити військову присутність на найважливішому маршруті доставки нафти. На бандитів на човнах із навісними моторами тепер полюють бойові кораблі двадцять однієї країни. Це найбільша в історії коаліція флотів різних країн і перший в історії випадок, коли всі постійні члени Ради безпеки О О Н – США, Росія, Велика Британія, Франція, Китай, які виступають проти спільного противника. Складно сказати, чи досягають учасники операції своїх негласних цілей, але для боротьби з прибережним піратством бойові кораблі пристосовані мало. За рік від початку їхнього патрулювання дві тисячі восьмого кількість атак на торгові судна зросла вдвічі. Переломити ситуацію пізніше вдалося тільки за допомогою спостереження за морем з безпілотників. При цьому кожен успіх патруля документувався, підкреслюючи вражаючу невідповідність супротивників. Перемога на березі. Вдалою альтернативою дорогим і неефективним зусиллям державних машин стала приватна ініціатива. У дві тисячі дванадцятому році вісімдесят відсотків торгових суден проходили повз Сомалі з озброєними охоронцями на палубі. Вхід у порти зі зброєю юридично неможливий, тому приватні військові компанії утримують у регіоні плавучі бази, де кораблі приймають бійців на борт і прощаються з ними, минувши небезпечний район. Вартість послуг команди з трьох-чотирьох охоронців коливається від двадцяти восьми до тридцяти восьми тисяч доларів, що на порядок менше мінімального викупу. Піратам жодного разу не вдалося захопити судно, що охороняється. Але головна перемога досягнута на березі, і вона оплачена однією сім'єю Аль-Нагаяном, правлячою династією Емірату Абу-Дабі. Серйозно сприйнявши загрозу танкерному флоту, нафтові шейхи взяли під крило сомалійську провінцію Пунтленд з півтора мільйонним населенням, яка зараз живе як незалежна держава. Свого часу на її берегах розташовувалася більшість піратських баз. Маючи невдалий досвід створення власної армії, Мусульмани не хочуть вбивати інших мусульман. Аль-Нагаяни найняли в радники Еріка Прінса, колишнього агента Ц Р У і засновника провідної приватної військової компанії світу Blackwater. Він будує Збройні сили Об'єднаних Арабських Еміратів з колумбійських контрактників. А з дві тисячі десятого року на виділені шейхами п'ятдесят мільйонів доларів сформував у Пунтленді спецзагін Puntland Maritime Police Force. Інструкторами і командирами в ньому стали південноафриканські найманці, фахівці з боротьби з партизанами, відомі найжорстокішими методами тренувань і підтримання дисципліни. Інспектори О О Н зафіксували випадки побиття і вбивства курсантів. Результатом їхньої роботи стало створення найкращого бойового підрозділу в цій частині Африки. Загін з тисячі солдатів, що має на озброєнні катери, легкі літаки і вертольоти, за два роки зумів знищити наземні бази сомалійських піратів і весь їхній промисел. У підсумку всі сомалійські пірати були або перебиті, або залякані. Той самий вище згаданий Хасан Абді був заарештований бельгійцями і отримав термін у двадцять років в'язниці. У дві тисячі десятому році за кошти О О Н у столиці Пунтленда Гароуве відкрилася найбільша у світі в'язниця для піратів на п'ятсот людей, і вільних місць там немає. На цій ноті повинно було закінчитися це відео. Піратство поборено, всіх посаджено, судноплавству більше нічого не загрожує, але третього листопада дві тисячі двадцять третього року Сомалі зафіксувала п'ять нападів на комерційні судна біля свого узбережжя. Це сталося після того, як безпека у Червоному морі була порушена через атаки бойовиків-хуситів на торговельні судна. Це поклало кінець періоду стабільності, який спонукав світову судноплавну галузь. Недавні інциденти включали захоплення заручників у грудні на борту судна Ем Ві Руен під прапором Мальти, після чого індійські, японські та іспанські військові кораблі врятували вісімнадцять членів екіпажу. п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року індійський флот знову відреагував на інцидент із захопленням борту Ем Ві Ліла Норфолк під прапором Ліберії, відправивши військовий корабель і гелікоптери на допомогу, проте піратам вдалося втекти. За даними міжнародної консалтингової фірми Crisis двадцять чотири, яка спеціалізується на безпеці, окрім нападів на великі кораблі, за останні тижні нападами стали щонайменше п'ять малих іранських рибальських суден. У сплеску піратства звинувачують європейські військові кораблі, які залишили узбережжя Сомалі, і Збройні сили С Ш А, які переключилися на загрозу хуситів у Ємені. Контейнеровози, які плавали б через Червоне море до Суецького каналу та назад, тепер додають тижні до своїх маршрутів, щоб подорожувати навколо мису Доброї Надії на південному краю Африки. Минулого року двадцять вісім тисяч вісімдесят два судна пройшли вздовж берегової лінії Сомалі. Рада вантажовідправників Східної Африки попередила, що продовження тенденції до піратства може збільшити витрати для вантажовідправників і порушити ланцюжки поставок. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на канал. До нових зустрічей!